Привітки усім! Хочу вам засняти, як зійшла наша гвоздичка. От дивіться, от уже з'являються перші сходи. От ми сіяли одинадцятого нуль третього три види гвоздички. І от уже це у нас тут був який. Зараз я подивлюся. Ой, ай-яй-яй, не видно, ладно. Ну, тут от е, гарна гвоздика, і оця якась тут у нас була третя, ой, порвалася тут пір'яста. От пір'яста гвоздичка вже у нас, дивіться, вже з'явилися перші сходи, можна так сказати. От дивіться, які сходи малесенькі, вже навіть два листочка. Пір'яста гвоздичка. І також оця от, як це вона називається у нас, гарна. Гарна гвоздичка, теж от з'являються перші сходи, дивіться. Там зеленькі, зелененькі пробиваються, дуже вони ще малесенькі, але тим не менш все рівно вже з'явилося. Але, але я думала, зовсім не зійде, але вона все-таки зійшла. Будемо далі знову спостерігати. Я от ще тримаю поки що в пакеті до проростання, от, а потім зніму вже пакет, коли ще хай трошки краще проросте. Усім до зустрічі і всім чудових сходів. Ще вам покажу пітунію. Отака у нас пітунія, яку ми сіяли першого лютого, а також отут колеус. Дивіться, колеус. Отут далі пітунія теж проростає, вже декілька листочків вже в неї з'явилося. От така красотінь. І отут трошки колеусу галявинка. Це першого лютого ми із вами її сіяли. І от сьогодні у нас яке дев'ятнадцяте березня, і от вона вже така. Усім до зустрічі, пока-пока.